Про те, що нині найбільше болить українській сім'ї, говорили під час круглого столу «Українська сім'я та її існування в умовах війни». Один із викликів нині – те, що українська сім'я переважно не разом.
Оця розлука, що жінка залишається в країні, жінка, вибачаюсь, виїжджає з країни, чоловік залишається, або хтось залишається в східних областях, а хтось мусить їхати в західну частину, тому що хоче зберегти себе, так? І не може забрати всіх членів сім'ї з собою, тому що там хтось через хворобу залишається на окупованих частинах, або хтось не хоче виїжджати по своїх якихось певних переконаннях. І це розриває сім'ю зсередини, це викликає дуже багато болю, дуже багато тривоги, переживання і таких емоцій додаткових у вигляді роздратування, хвилювань, які потім виливаються всередині цієї сім'ї. Це дуже велика напруга. Якщо в сім'ї є діти, то це може вивалюватися на цих дітей. І так сім'я, вона ніби є, вона існує. Це не розлучення якесь, яке ініційоване свідомо, але вона розірвана. І це зараз такий процес, який переживає дуже багато сімей.
Психологи радять усю свою роздратованість не спрямовувати на найрідніших. Крім того, слід усвідомлювати, причина цієї розірваності – війна. І всі реакції, пов'язані з нею, нормальні. Варто більше говорити з близькими, не старатися бути сильними, натомість бути собою. Розповідати про те, що болить, і не консервувати емоції, аби не довести себе до депресії. Утім, бути сильними таки доводиться, особливо коли в сім'ї діти. Їм потрібне відчуття захисту та безпеки.
Коли моя старша дитина дізналась, що у нас в країні почалась війна, почалась паніка, сльози, плач, мамочко, хочу жити. І я впевнено стала, взяла її за ручку, обійняла і сказала їй три слова. Дитиночко, все буде добре. У нас мужні воїни, у нас є віра в Бога, ми захищені, ми маємо вірити і знати це, незважаючи ні на що, не думаючи погане, адже мислі матеріалізуються. Ми посиділи, поговорили ще трішечки, і я бачила в її очах, як її сльози скотилися з її очок, і вона заспокоїлась.
Війна поставила нові виклики й перед сім'ями священнослужителів.
Півтора місяці ми знаходилися в окупації. Взагалі, ми, так як в мене чоловік священнослужитель, ми не могли покинути приходи і поїхати. Спочатку ми дуже не знали, що робити, чи нам виїжджати. Поки ще люди якось, у нас зелених коридорів не було, але люди виїжджали самі по собі.
Але ми взялись якось до купки всі. Я чоловіку сказала, що будемо разом до останнього, будемо підтримувати людей, так як з окупованих територій на нашу окуповану людей привозили, то треба було якось розрядитися. Ми з донькою старшою почали трішечки, самі так випічкою займатися, підтримувати людей, які приїжджали з тих місць, де йшли активні бойові дії. Вони були дуже залякані. Людей, так як це була окупаційна влада, не було все продумано, людей звозили просто в спортзал, люди спали на підлозі, і вони потребували цій підтримці. Ми так себе трішечки відволікали від того всього жахіття, що проходило навкруги. Бо по місту ходили військові, то все дуже так тяжко було. Але потім вже владики батюшка отримав благословення, щоб ми вивезли діточок, тому що дітки почали дуже хворіти, аптеки були пусті, неможливо було знайти ліки, якими можна було лікувати. І завдячуючи владиці, Богу, ми виїхали з окупації.
Зі слів пані Катерини, допомагали сім'ї витримати добрі справи, молитва та підтримка одне одного.
Нам дуже допомагала сімейна молитва разом і підтримка друг друга, друзі, які ми стали частіше званюватися з тими людьми, з якими рідко розмовляли, але ми розуміли, що ми друг другу потрібні. Ми могли говорити часами. Ця підтримка була дуже, дуже важлива.
Любов родини – найкраща підтримка на фронті, зізнаються військовослужбовці.
Насправді дуже важко, бо ти як фізично, так і морально ти дуже, дуже стомлений. Ну, зв'язку теж, ну, якби не завжди є. Вот. І, ну, в принципі, якби рідним теж ще багато і не розкажеш, і не цей. І вони хочуть з тобою поспілкуватися, щось почути. Ну, в принципі, то щось пишуть, привіт, ну, там я нормально. Да, бо ти вже і хочеш і відпочити, і це, і маєш якусь хвилинку, і ти нею завжди користуєшся. Я думаю, що дійсно, ну, любов от батьків, ну, друзів, оце дуже сильно, ну, допомагає.
Захід зініціювали натхненники сімейно-соціального проєкту «Я хочу жити». Під час круглого столу учасники, а це духовенство, лікарі, соціальні працівники, військові, науковці, бізнесмени, волонтери та інші, говорили про наболілі теми, що відображаються і на сім'ях, та спільно шукали шляхи виходу з проблемних ситуацій. Серед головних висновків – важливість єдності, а також запаси любові та турботи.